Міське господарство електротранспорту – це не лише тролейбуси і трамваї, а й розгалужена контактна мережа. У Кривому Розі вона одна з найбільших в Україні.
Наш комунальний безкоштовний електротранспорт – це дуже важливо для мешканців нашого міста, тому що це зручно, тому що це безкоштовно. 240 тисяч людей щоденно перевозять наш комунальний електротранспорт. Але це дуже-дуже велике господарство. 262,5 лише контактної мережі протяжність кілометрів. Це дуже багато. В цьому році ну, буде велика робота щодо підтримки цієї мережі. Ну, по-перше, ми капітально відремонтуємо це нові машини на 95%, 9 тролейбусів та трамваїв. Уже два вийшли на лінію, інші по графіку вийдуть. І в цьому році повна заміна 14 кілометрів контактної мережі. Це також велика робота.
Нині йдуть роботи на одній з великих ділянок по проспекту Університетському. Заміні підлягають тролеї і опори.
У 2025 році ми вже зробили, встановили та забетонували 60 опір по проспекту Університетський, замінили 2 кілометри контактного проводу на ділянці від зупинки Депо 2 в сторону автовокзала. Також замінено підшиву, елементи підвісу під мостом в районі об'їзної дороги на Дніпропетровському шосе. Перший етап по ремонту на ділянці 95-й вулиця Олександра Васякіна. Взагалі це буде десь 7,5 кілометрів. Також буде замінено 4,6 кілометрів несущого тросу. Буде змінена подвіска, тому що ця дільниця експлуатується з 65-го року і вже має фізичний знос.
Вартість проєкту з оновлення контактної мережі у місті складає 7 мільйонів гривень. Завершити роботи планують до кінця жовтня. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.